Дуже класний побачив контент. Хочу вам тут кусочок показати.
You go shopping and coming to the shop and giving me some dresses.
Okay.
This is what? Not shop, but another word of this word.
Ah, magazine.
No, uh, it's all.
Ah, store, store.
Yeah!
Це контент, який прям крок в майбутнє, коли на українських каналах, на українських YouTube проектах будуть говорити англійською. Це дуже класний стимул вивчати мову, тому що я свого часу не вивчив, тому зараз ходжу на курси англійського і дуже шкодую, що я не вчив англійську там самостійно, в школі і так далі. І для дітей, у яких є свої якісь е, кумири, не знаю, там дивляться Надю Дорофєєву, і тут Надя Дорофєєва буде знімати якісь проекти англійською, або хто там, кого там ще дивляться зараз, підлітки і діти з молодих артистів, да? Тобто це круто. Я вважаю, що таких проєктів має бути більше і більше і більше. Для різних категорій ми будемо вчити спочатку якісь слова, фрази, потім почнемо просто розуміти, а потім заговоримо. Бо так чи інакше ми вчимо англійську і йдемо в Європу. Україна – це частина Європейського Союзу.